Добрий день, мої дорогі учні! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Моя країна Україна, а я її дитина». Разом з підручником «Я досліджую світ» ми вирушаємо в захопливу мандрівку у цікавий, сповнений несподіванок навколишній світ. На уроках ви дізнаєтесь багато цікавого і корисного для себе. Давайте разом послухаємо вірш. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Де ми з вами живемо? Правда, в Україні. Україна – це наша батьківщина. Це найдорожче, найрідніше місце в світі. Давайте відкриємо наш підручник на сторінці чотири і прочитаємо разом вірш. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Скажіть, будь ласка, що курчатко принесло дитинці? Правильно, літери. Що зробила дитина з літер? Правильно, збудувала слово. Яке слово склали діти? Подивись уважно на дошку. Правильно, це слово Україна. Чим відома Україна? Розглянь уважно малюнки і скажи.
Можеш поставити відео на паузу і роздивитись відео уважно. Чим же відома наша країна? Працюємо за підручником на сторінці п'ять. Роздивись уважно малюнки дітей. Як ти думаєш, що хотіли намалювати діти? Які країни ти ще знаєш? Можливо, ти знаєш, що є в тих країнах? У яку країну ти б хотів вирушити? Розглянь малюнки і скажи, чим іще відома Україна? Подивись на це сонечко. Це сонечко називається Україна. А кожен промінчик ми маємо назвати слова, які, на твою думку, будуть стосуватись України. Постав відео на паузу і придумай якесь слово, яке має відношення до України. А зараз ми пограємо в гру «Додай слівце». Без верби й калини нема. Розглянь малюночок номер один і скажи, чого нема? Правильно, України. Молодець. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Правильно. Молодець. Любиш Україну? Посади. Розглянь третій малюночок. Правильно, калину. Молодець. Йдемо далі.
Як у нас кажуть в Україні, дівчина, як у лузі калина, вірно, молодець. Де срібліє вербиця, там здорова водиця, молодець. Добре тому, хто в своєму будиночку. Абсолютно вірно. А зараз тобі потрібно бути уважним. Ми пограємо у вікторину. Тобі треба обрати правильну відповідь. Вибери прапор України. Знайди його своїми оченятами. І якщо це другий малюночок, то ти молодець. Запам'ятай, прапор України має синьо-жовтий колір. Знайди герб України. Уважно, уважно роздивись. Так, ти молодець, ти знайшов герб України, це третій малюночок. А тепер знайди українську страву. Уважно розглянь малюнки. Як ти гадаєш, де українська страва? Скоріш за все, ти її теж дуже любиш. Правильно, це борщ, це малюнок під номером один. А тепер розглянь малюнки і скажи, де столиця України? Перший малюночок – це Київ, другий малюночок – Львів, третій малюночок – це Харків. Як ти вважаєш, який нам підходить? Так, це малюнок під номером один. Київ. Звичайно, столиця України – Київ. А тепер тобі треба побути детективом. Зараз ти побачиш на горі тінь. Подивись нижче на малюнки і скажи, який з цих малюнок підходить до тієї тіні? Правильно, це останній малюночок маленького козачка. Так само розглянь малюнки і скажи, де малюнок, який підходить під нашу тінь. Так, це третій малюнок, це український віночок. Молодець. Як ти вважаєш, чому потрібно вивчати рідний край?
Подумай над цим питанням вдома. Дякую тобі за роботу на уроці. А тепер ти маєш оцінити свою роботу. Якщо ти вважаєш, що ти попрацював дуже гарно і не зробив жодної помилки, тоді ти можеш намалювати в своєму зошиті зелений смайличок. Якщо в тебе були трошки помилки, то можеш намалювати такий жовтенький смайличок. Якщо ти вважаєш, що ти погано попрацював сьогодні на уроці і тобі не все вдалося, тоді намалюй червоний смайличок. Але не переживай, я думаю, на наступному уроці у тебе все обов'язково вийде. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!